Яна верталася з корпоративу пізно. Це навіть не був корпоратив як такий, більше посиденьки у старому дружньому колективі. Новий менеджер, якого нещодавно призначили в їхню команду, пішов одразу з козирів. Вирішив у п'ятницю влаштувати невеличкий тімбілдинг і виставитися. Пропозиція всім сподобалась, і цього вечора вони вже сиділи в затишному барі, попивали пиво, ділилися новинами з життя, обговорювали кадрові зміни і ще багато чого, про що може йти мова серед колег, які вже давно приятелюють один з одним. Бар зачинявся опівночі, і, побажавши один одному цікавих вихідних, компанія почала потроху розходитись. Яна вирішила розділити таксі з іншою дівчиною, що жила у сусідньому мікрорайоні. Пиво розслабляло, за вікном кружляв пухнастий сніг, і світло ліхтарів плавно проносилося повз авто. Яні раптом прийшла в голову думка, що по такій погоді можна й прогулятися. Тож, коли вони під'їхали до будинку колеги, дівчата відпустили таксиста. Вона трохи постояла під будинком, дочекалася, коли у вікні приятельки включиться світло, підняла повище щільно намотаний шалик, включила музику у навушниках, запхала руки у кишені пуховика і повернулася в напрямку парку. Парк був великий і ніби розділяв собою два мікрорайони. По його краях юрбилися новобудови, але, незважаючи на це, кам'яному місту досі не вдалося поглинути цей острівець природи. Серед гілок старих дерев жили білки і гніздилися птахи, десь в траві влітку шурхотіли їжаки, а з невеличкого озерця майже в центрі деколи можна було почути кумкання жаб. Ні, це зовсім не був шматок дикого лісу. Парк був добре знаний, його весь перерізали стежки, люди з сусідніх будинків вигулювали тут своїх улюбленців, а вранці можна було зустріти любителів фізкультури, серед яких була і Яна. Хтось бігав доріжками, як і вона, хтось робив вправи на килимках. Два роки тому місто навіть виділило кошти на окультурення цього місця. І тоді стежки замостили бетонною бруківкою, підсипали велосипедні доріжки, а вздовж ширших алей навіть встановили вуличні ліхтарі.
Можна було піти головною алеєю, але тоді довелося б зробити гак, щоб обійти озеро. Яна подивилася навкруги. Голі гілки дерев майже не затримували світло. Сніг під ногами мерехтів дрібними кристаликами. Цього було достатньо, щоб як-не-як освітлювалися навіть віддалені від алеї куточки. Гаразд, отже підемо навпростець. Подалі від мощених бруківкою доріжок, оточена невисокими кущами, була ще одна стежинка. Яна про себе називала її своєю, бо щоранку вона пробігала саме цим шляхом, осторонь від людей і собак, мріючи про щось своє. Потім тоненька, протоптана, здавалося, тільки нею самою, стежка зливалася з ширшими і, врешті-решт, виходила на іншу сторону парку, сторону, з якої саме зараз і стояла Яна. Вона йшла, поринувши у свої думки, насолоджуючись мерехтінням снігу, час від часу ловила сніжинки у долоню, вдихала тріскуче зимове повітря. Парк навколо виглядав так, ніби щойно перенісся у реальність з якогось різдвяного діснеївського фільму. Раптом щось вивело дівчину з задумливості. Здалося, що збоку проскочив якийсь рух і ніби почувся легкий шурхіт. Яна різко обернулася, і від цього руху в очах на мить потемніло. Вона ледве втримала рівновагу, швидко кліпаючи очима, намагаючись розігнати неочікуваний морок. Здається, пива сьогодні було рівно на один келих більше, ніж треба. Витягла навушники, глянула по сторонах. Навколо було пусто і тихо. Падав сніжок, нерухомо стояли дерева. Здалося. Або ворона пролетіла. Все одно в цю пору тут, крім неї, більше нікого немає. Треба йти додому і добряче виспатись. Вдома було якось прохолодніше, ніж зазвичай. Яна переодяглася в піжаму, поставила чайник, перевірила батареї. Ніби гарячі. Хоча, може, трохи менш гарячі, ніж завжди. На вулиці сьогодні мороз, може, тому вони не прогрівають так, як у попередні дні. Треба попити гарячого чаю і йти спати. Вона сіла у ліжку рівно через десять хвилин відтоді, як заповзла під ковдру і закрила очі. Ну, добре, вмовили. Зазирнула до шафи, витягла звідти товсті махрові шкарпетки. Знову помацала батарею. Та ж тепла! Дивно. Може, таки перемерзла в тому парку?
Заснула вона швидше, ніж встигла повністю зігрітися. Все ще розслаблений пивом мозок поніс її у далекі краї сновидінь. Події там чомусь завжди відбувалися зимою. Попри звичну вже легку абсурдність снів, один все ж таки виділявся. Яні снилося, що вона спить. Вірніше, лежить у своєму ліжку з відкритими очима. По кімнаті, незважаючи на зачинене вікно, гуляє вітер, а зі стелі падає густий лапатий сніг. Вона припіднімає голову і бачить, що навколо ліжка вже намело чималі кучугури, та й сама вона вкрита не лише ковдрою, а й щільним шаром снігу. І дуже зимно. В цю мить дівчина прокинулася. Озирнулася навкруги, ще у напівсні, з думкою, що треба закрити двері, інакше всю кімнату замете. Снігу, звичайно, ніде не було. Натомість холод залишився. Яна нарешті наважилася вилізти з-під ковдри, стягнула зі спинки крісла тепле худі і одягла просто на піжаму. Потім підійшла до вікна. Густий пухнастий сніг, такий самісінький, як у її сні, падав на безлюдну вулицю. Мороз, вочевидь, сильнішав. Інакше чого б у будинку було так зимно? Вона зітхнула і повернулася під ковдру. Вранці докучливий озноб нікуди не подівся. Здавалося, навіть став сильнішим. Ну от, точно захворіла. Вона мляво попленталася на кухню, зробила кави з канапками і навіть знайшла у напівпустій аптечці кілька таблеток жарознижуючого препарату. Про те, щоб вийти на щоденну пробіжку, не могло бути й мови. Тим більше щоразу, як Яна визирала на вулицю, її шкірою пробігало ще більше холодних мурашок. Вона сиділа вдома цілий день, вдягнена, як капуста. Залипала у соцмережах, дивилася серіали, читала. Час від часу гріла синюваті, холодні долоні горнятком з гарячим чаєм. Вилазити з-під ковдри по щось інше, окрім чаю, взагалі не хотілося. Ближче до вечора вона таки зробила над собою зусилля і, трохи соромлячись, подзвонила до сусідки, щоб попросити градусник. Свого в неї не було, бо рідко хворіла і все забувала забігти до аптеки. За дверима чувся шурхіт і голоси, але ніхто не підходив. Подзвонила ще раз, трохи почекала. Сусіди точно були вдома, але двері їй так ніхто й не відчинив. Дивні якісь.
Вирішила, якщо вже встала з ліжка, вбити двох зайців і зателефонувати до котельні, що подає опалення на її будинок. Дзвонила три рази, ніхто не брав слухавку. Отак вони, певно, працюють. Самі чаї розпивають там в себе, а як треба, не додзвонишся. Вже пізніше вона, схилившись над черговим розділом якоїсь не надто захопливої книги, так і закуняла в своєму коконі з одягу і ковдри. Проспала так аж до ранку. Цієї ночі їй вже нічого не снилося. Першим, що вона відчула того недільного ранку, був подив. Як вона взагалі досі рухається, а не лежить посеред кімнати, перетворившись на льодову статую? Ну все, дістало. Яна вже злилася сама на себе. Та не є вона хвора. Шкіра не гаряча, а навпаки холодна. Крім того клятого ознобу, більше ніяких симптомів. Збери вже себе нарешті докупи. Он на вулиці люди гуляють, і їм цілком нормально. Перспектива провести у ліжку обидва вихідні взагалі не приваблювала. Вона ж спортсменка. Отже, будемо грітися як спортсмени. І так вчорашню пробіжку вже пропустила. Добряче насваривши сама себе, вона через силу перевдяглася і повільно вилізла на вулицю. Дивно. На вулиці було зимно, але не набагато холодніше, ніж у квартирі. Що взагалі коїться з її відчуттям температури? Вона помалу пішла в сторону парку, поступово пришвидшуючи ходу, і вже під тюпцем забігла на знайому стежку. Здається, тут ніхто не ходив від вечора п'ятниці. Сніг вкрив її власні сліди, так що вони здавалися лише невеличкими западинками, а більше нічиїх відбитків видно не було. Ну і добре. Десь ближче до середини стежки щось у пейзажі навколо привернуло її увагу. Яна спинилася. Спочатку не зрозуміла, що її змусило придивитись. Ось стежка, дерева навколо, кущі, сніг лежить рівним покривалом. А ні, не дуже рівним. Ось збоку якийсь слід, довгастий, широкий, притрушений товстим шаром снігу. Слід веде до горбика, такої ж самої кучугурки, як і ті, що оточують стежку. Чому їй здається, що ця кучугурка чимось відрізняється? Вона ж така сама.
Яну ніби вдарило током. Невідомий інстинктивний імпульс прошив тіло, яке, здавалося, перестало слухатися наказів мозку. Попри всі намагання, ноги самі понесли її вздовж цього сліду, кинули її на коліна перед кучугурою, а руки почали швидко-швидко розгрібати сніг. А тоді подих перехопило. В очах попливло, перед ними прискореними кадрами промайнули події останніх днів. З-під розкиданого снігу бліде, замерзле обличчя дивилося на Яну широко відкритими очима. Її очима.